А в нього ні корови, ні свині, тільки легіні стоїть.
Серйозно? Все? Йдемо? Транслюємося. Ставлю на голосування. Хто за? Е, а я не бачу Петра. Дякую за. Е, бачу вже Петро. Звернення Департаменту житлового господарства, е, внески статутний капітал, муніципальна обрядова.
Та це <clears throat> їм погоджено було і виділено на сесії півтора мільйони гривень. Ми просто просимо погодити розпис використання коштів. Це є півтора мільйона на облаштування поля на Голосківському кладовищі.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
І якщо можна, в нас ще восьме, дев'яте додаткові.
А що додаткові?
Переконували економічні департаменти.
Угу.
Та ні, сто, на сто п'ятдесят шість мільйонів додаткове питання? І, а, на триста разом, так?
Ну, це насправді не, не нове питання, це питання, е, оце те, що я казала, що різниця в тарифах.
А, це ті, що ми обговорювали. Угу.
Ми говорили від початку, ну, департамент говорив, що там, говоріть, що
Я зараз скажу.
Віталік, проговоріть восьме питання, я зараз вернуся.
ми недостатньо коштів заклали на відшкодування по теплу, і та сама історія є по воді.
Восьме.
Восьме.
Восьме додаткове.
Восьме додаткове.
Ми просили сімсот сорок мільйонів на початку року на теплоенерго для того, щоб забезпечити їхню діяльність, але дали нам п'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів, тобто менше. Крім того, по пакету стійкості ми також просили ці кошти, але станом на сьогоднішній день ну, не реалізований є пакет стійкості, тому ми просимо погодити теплоенерго сто п'ятдесят п'ять мільйонів і водоканал сто п'ятдесят шість мільйонів. Теплоенерго оплата на зарплату і на газ, тому що йде по програмі підтримку теплопостачальних організацій.
Угу. Є в когось запитання? По восьмому.
Різниць, станом на сьогоднішній день в нас є е, борг держави перед нами стосовно різниці в тарифах один мільярд, е, один нам винні, один мільярд двісті сімдесят мільйонів гривень.
У нас, дивіться, Ірина Петровна. Ні, то ми, ми...
Вдвічі зріс рік?
Прошу?
Не вдвічі зріс рік.
Ні, такий і був.
Так.
Такий і був, так.
В нас нема питань, ну, ми ж на початку року, коли закладали, і ми тому домовлялися, ну, не то, що останній раз, що ми до першого жовтня вже мали запрацювати в нас наглядові ради на водоканалі, і ми це все розтерміновували. Ви зробили все, щоб вони не запрацювали до першого жовтня. Ви до першого жовтня тільки зібрали в комісію.
Так. І сьогодні засідання є в шістнадцятій годині комісії.
Так, от. Як ви, ну дивіться, як ви зараз прийшли, прийшли просити поповнення статутного фонду, якщо була умова одна? Тобто ми сказали, що все проголосуємо, все всі розуміють, борги і так далі, але до першого жовтня мала бути наглядові ради працювати вже.
Але є поетапність.
Ухвалою сесії це затверджено.
Треба було, ухвала сесії була одна. Потім друга ухвала була про затвердження типового статуту для наших комунальних підприємств.
Ні. Добре, хто, хто за те, щоб... Хто Восьме,
І, і
Дивіться, але сто
восьме питання.
зараз
п'ятдесят вони просять по загальному фонду.
Восьме питання.
Зверніть увагу,
Хто за?
ми просимо по загальному фонду.
програма теплопостачання – це не поповнення статутного капіталу.
Ми вже голосуємо. Восьме питання. Хто за?
Це по програмі, будь ласка, підтримайте.
Чотири.
Дивіться, але е, програма теплопостачання – це загальний фонд, це не поповнення статутного капіталу.
Ні. Я ні.
Будьте об'єктивними.
Дев'яте питання.
Ваше зауваження щодо
Все, так ну що далі?
Віка, дивися, ну ми не, ну дивися, ну, ну ми не можемо вже.
статутних капіталів не підходить в даному випадку.
Тобто ми цілий рік, два роки говоримо про ті наглядові ради і так далі. І ви, ну далі, то все. Була остання домовленість, перше жовтня вже працюючі наглядові ради зі всіма конкурсами, з відборами, з е,
Дивіться.
Ти говориш про
Але,
картами,
статутні капітали.
але я, я
е, з тим і так
Теплоенерго – це
скажу,
далі.
програма теплопостачання, це не поповнення статутного капіталу. Я просто хочу
Е, хто проти?
дивіться, це
скоригувати.
Можна ще, можна
Хто, про,
є, це є
ще два, два,
хто проти?
загальний фонд.
Восьме питання, хто проти?
Віталій, два слова, два слова по водоканалу.
Можна, можна я ще скажу по наглядових радах? Дивіться, є певний алгоритм дій, який ми маємо пройти для того, щоб правильно і законно створити наглядові ради.
Так. Так, цілий рік був той алгоритм.
Прийнято, пане Віталій, дві ухвали сесії. Раз. Друге, створена вже конкурсна комісія стосовно наглядових рад.
Я ж говорю, все, ну...
Третє, сьогодні ми е, визначаємо категорії відбору для е, учасників наглядових рад. Сьогодні в шістнадцятій годині в нас буде засідання. Тобто ми рухаємося вперед.
Ірина Михайлівна, всі, всі це розуміють, ми вже чули, тобто ми є в тих комісіях, але не може бути так, як по електронному квитку, що ви оцей, оцю мантру говорите сімнадцять років, що ми робимо, ми зробили один крок, ми зараз готуємося до другого, але ми вернулися знову до першого, а от ми вже в підготовці другого кроку, але знову нам не дає перший крок зробити через себе якийсь крок, ну ми не можемо таке слухати вже, чесно.
Ні. Якщо ми сьогодні затверджуємо кваліфікаційні вимоги,
Можна я ще по роботі водоканалу?
Дивіться, Ірина Михайлівна, я поставив на голосування, хто хотів,
ми публікуємо на сайті.
Я два слова скажу.
проголосував. Хто вважає, що це для нього нормально така е, двохрічна брехня, то це ну, ті люди проголосували. Що ви від нас хочете?
Ну і я ще одне скажу, що це не є поповнення статутного капіталу теплоенерго, це є загальний фонд, це є програма підтримки підприємств.
Хто проти? Ірина Михайлівна, ну все, поїхали далі. Йдемо далі, рухаємося, бо у нас ще дуже багато питань.
Прошу підтримати.
Ми вже за проголосували, хто проти? Один проти, хто утримався? Двоє утрималися.
А тепер по роботі водоканалу.
Дев'яте питання. Давай.
Я дзвонила на збоїще знов на вулиці Нагірній, прорвало е, е, цю водонапірну башню, чи як воно
Звичайно.
А ви можете підключати?
там називається.
Угу.
Знов вилилося дванадцять кубів води.
Підключайте артерію.
Люди мені дзвонять і кажуть, ми викликаємо аварійку.
Вона вийшла. А я не розумію, як з нею боротися.
Вони говорять, у нас нема бензину, в нас немає того, в нас не то.
Як ви з нею заборолися?
На що ми гроші даємо?
Так не даємо. В
Ми не даємо
Так не
водоканалі зараз
сьогодні.
дали
Олег,
А скільки
зараз.
Олена, Теплоенерго.
може туди запечали?
Давайте дев'яте питання теж.
Все, закрили.
Теплоенерго сто п'ятдесят п'ять мільйонів. Та, на що це є?
Тепер точно не дамо.
Ірина Михайлівна,
Дев'яте.
Тепер давали, тепер не дамо.
дев'яте питання.
Дев'яте питання.
Вони борги
Дев'яте, звичайно, додатково.
Дев'яте питання яке?
Мало того, ще кримінал, я написала в
Додаткове дев'яте питання ви
Водоканал?
поліцію заяву.
попросили, так.
Е, в нас восьме ми говорили теплоенерго, то дев'яте водоканал?
кримінал.
Аналогічно.
Ні, навпаки.
Ні, дев'яте теплоенерго.
Які шкодовані, як, не, як є витік води і не надають послуги.
Навпаки, дев'яте теплоенерго.
На що можна?
Угу. У нас нема.
Тому є директор питання.
Ну, а що я його буду питати, як він нічого не розуміє, що з ним говориш?
Дев'яте звернення департаменту. Додаткових
Ну, хіба директор?
Дев'яте питання є, є доповідач?
Теплова енергія.
Так.
Давайте.
Значить, для безперебійної роботи підприємства «Львівтеплоенерго» нам потрібно до фінансування сто п'ятдесят п'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч до кінця поточного року. Ця, ця сума нами пропонувалася ще в кінці минулого року, але об'єм фінансування був менший, але показує практика, що потрібно це дофінансувати, щоб підприємство могло розрахуватися за газ. Це по загальному фонду, по програмі.
Та Наталі вже.
А, ну.
Є бажання голосувати?
Звичайно.
Тариф е, є зараз діючий вісімнадцятого року. Ми е, затвердили економічно обґрунтований, але ми його не застосовуємо для населення і для бюджету.
Чому?
А тому що не можемо застосовувати, є нормативні документи, які говорять, що ми для населення не можемо застосовувати новий тариф.
А нам колись взагалі повернуть гроші оці?
Мільярд двісті сімдесят.
Мільярд двісті сімдесят мільйонів.
А ми ж пам'ятаєте?
А ми, ми вже порахували, що там більше, ніж мільярд двісті сімдесят.
Тут ще
Ми сказали,
Там вже один і чотири мільярди.
немає підтвердження по останньому кварталу, так?
Останній, останній квартал ми ще не включали. Це є без останнього кварталу.
Наскільки я пам'ятаю, ми минулого там якої комісії просили, ну зверніться ж кудись, в суд зверніться, хай нам держава поверне всі сказали, та, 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 та.
Держава в двадцять першому році всі підписали меморандум, ви пригадуєте, що не піднімаються тарифи на місцях.
Та, та.
Держава сказала, все тяжчить на собі місцеві ради. За це ми даємо плюс чотири відсотки П Д Ф О. Мали шістдесят, маємо шістдесят чотири. Так от, за тих чотири відсотки ми будемо мати десь чотириста вісімдесят мільйонів цього року.
Угу. А це мільярд.
А витрати, як ви почули, тільки по теплу.
На один
Їхня потреба дев'ятсот тридцять. На сьогодні ми заклали сімсот вісімдесят вісім по два, по двох теплоенерго. І вони кажуть, потреба дев'ятсот тридцять, їм треба ще сто п'ятдесят. І це проблема загальна для всіх рад по Україні.
сто п'ятдесят п'ять.
Така, не така сама, але ну, така сама, тільки інша в цифрах, історія по водоканалу. Так само не піднімається тариф, а витрати на, за економічно необґрунтований тариф тягнуть на собі місцеві ради.
Це тільки у Львові така ситуація.
Ми ж з вами були разом на засід...
Не тільки у Львові.
не тільки у
Ні-ні, не тільки
Це по всіх
Львові, по всій
у Львові. Це по всіх містах.
містах.
області.
Я це точно проговорювала, це по всіх містах.
Це по всіх містах.
Кожен керівник знає, як вони ставлять.
Друге питання, що відшкодування іншим містам іде.
Відбувається.
Відшкодування комусь іде нікому, нікому по Україні, нікому, ні одній раді по Україні не дали відшкодування.
Ні, інші, нікому не дають, нікому не дають відшкодування. Нікому. Ми були неодноразово на зум-нарадах, ми просили кошти. Ні одному місту відшкодування не йде. сто відсотків.
Пригадайте, минулий рік приїжджав комітет, ми про це говорили, рік ми формували бюджет.
Так.
І та сама історія продовжується цілий рік.
Добре, закінчиться війна перемогою і все нам колись вернуть.
Поспілкуйтеся з іншими.
А, так.
Може, в мене є пропозиція. Якщо ми розуміємо, що опалювальний сезон у нас буде, якщо ми це питання на сесії не підтримуємо, та, чи зараз, то у нас опалювальний сезон може бути під загрозою чи не може?
Може бути, може бути під загрозою, тому
От дайте нам, дивіться, от дайте нам загальну просто, у нас сесія буде, у нас ще одна комісія буде перед сесією, дайте загальну просто розуміння, скільки в нас є оця заборгованості, скільки, які в нас економічні показники діяльності за цей рік, які в нас там борги, скільки ми вже здали статутних фондів, щоб ми все бачили. Бо ви зараз даєте сто п'ятдесят п'ять мільйонів, а може в них на депозиті триста лежить, ну ми не знаємо, правда?
Це так само, як нам завжди кажуть, тут зупиняться трамваї, і нас кожен раз шантажують, шантажують і
Так.
Дивіться, я, я просто поняла, що водоканал не прийнятий, але насправді в мене ще є одне прохання.
шантажують.
Водоканалу наш Рембуд винен, і ще купа підприємств винна.
І два
винні.
І два
теплоенерго, які
Теплоенерго винні заводу також.
теплоенерго винні. Так от
Так.
триста тридцять винні.
теплоенерго вже звертається, і, будь ласка, ви з цих коштів поверніть водоканалу, і в нас циферка зовсім інша отут вже буде водоканалу.
Так якщо теплоенерго дадуть хоч щось, то вони хоч щось повернуть.
Тоді теплоенерго може повернути заводу.
Віддасть. Так от, власне, і тоді в нас буде цифра інша.
Але ж не погодила ні теплоенерго, ні водоканал.
Прошу.
Та ні, там вода, отак, газ.
Ні теплоенерго, ні водоканал.
Вода за... Якщо ми говоримо про газ, то на газ, зараз я скажу, скільки треба
Скільки?
Шановні колеги, ми можемо мати якісь е, адекватні таблиці і сісти в тому розібратися.
грошей.
Тому що по водоканалу я, наприклад, зрозуміла, що якщо ми повернемо, ін, е, е, якщо інші е, підприємства наші комунальні повернуть водоканалу, то в нас цифра зменшується втричі. Розумієте? Тобто давайте, може, ми якось, е, ви нам надасте якусь інформацію, про яку ми, ми опрацюємо, і нормально тоді буде якась співпраця тут, бо я так розумію, що в
Добре.
Та ми маємо
нас...
Добре, дамо інформацію, в нас
інформацію.
Давайте встановимо дедлайни.
є, ми можемо розгорнуту інформацію дати вам.
Да, як, як це зробити?
Ні, дедлайн, за вони зацікавлені самі. Ну, чого? Чим швидше, можна завтра, ну,
Нам просто з нам з тим йти в сесію,
Ми можемо дати на завтра інформацію.
ну.
пам'ятаєте? Я не хочу в останній день, щоб ми тут мали.
Просто, щоб це не було останній день ввечері перед колегією в середу і...
Ми дамо, скільки ви нам дали, скільки треба, скільки ми
Добре.
Да. Скільки є,
просили, і чому нам треба оту суму.
Давайте я перенесу дане питання і...
скільки є заборгованості в них кредиторської і все решта. Бо дійсно, якщо тут п'ятдесят мільйонів тільки комунальні наші боргують їм, ну,
Угу.
Та боргують.
ну.
Більше.
Хто за
Шість.
Більше.
перенесення? Дякую, рішення прийнято. Повертаємося до порядку денного. Боже, це у нас одинадцяте питання.
А водоканал. Ми не прийняли водоканал.
Е, Львівавтодор. Стосовно проха...
Водоканал вони першим розглянули.
Ставлю на перенесення дане питання.
Хто за?
То я говорила про теплоенерго, я теж говорила про
Одинадцяте. Зараз
Чекай, але там якась
теплоенерго.
поясню.
частина
Перше питання.
Я знаю.
була по, по мистецтву.
Послухайте, є прохання Москаленка, він сьогодні буде мати зустріч з активними мешканцями Львова, і я буду теж.
Ну, окремо. Тоді
Ми проговоримо це
Коли?
треба дати розгорнуту інформацію.
з громадою, а тоді будемо.
Ми не, не розглядаємо ні в якій
Не розглядаємо, переносимо.
Але я не знаю, що вона хоче, треба буде до неї підійти, що вона хоче.
Прошу, поки що не розглядаємо.
Дати інформацію
Ми потім, можливо, зробимо просто комісію окремо, тому, бо того насправді дуже важливе
А?
Так, які є борги.
питання.
Борги треба.
Звернення управління архітектури урбаністики просять триста п'ятдесят тисяч на розроблення детального плану е-
вісімдесят сім мільйонів? А що, а що сто вісімдесят сім?
в селі Гляда.
Що це?
Добрий день. Це мова йде про два детальних плани об'їзних доріг. Минулого разу переносилось, тому що мала розглянути профільна комісія, вона сьогодні розглянула, погодила.
Погодила?
Ні, а стоп, стоп, а чому ми замовники цього детального плану?
Річ в тому, що дозвола на розробку детальних планів давалися на службу автомобільних доріг, так як вони, умовно кажучи, якщо вони будуть замо...
Так.
проведуть тендерну закупівлю, в якій вони будуть замовником, це суперечить ухвалі, тому що ухвалою замовником є управління архітектури.
Так. Так. Та ні, тристоронню договор укладати, як завжди, і все.
Ну, трьохстороння угода не піде, тому що для того, щоб вони визначили виконавця, їм треба провести свій внутрішній тендер.
Ні, а як? А воно хіба в нас, в нашій О Т Г проходить ця дорога?
Так, так, це мова йде про нашу О Т Г. Це є територія Рудної, територія Гряди.
Угу. Е, я бачу, нам дешевше внести зміни в ухвалу і все. Ну, якщо там, чи ми припускаємо...
Ну, по закону не може бути замовником містобудівної документації стороння особа. Замовником може бути тільки наша структурна одиниця. Це є управління
А яка різниця, кому ми будемо давати гроші?
Ні, так має, це робить служба автомобільних доріг. А для чого це взагалі той детальний план? Я не розумію.
для розширення об'їзної дороги.
Там, по-перше, накладки всюди йдуть людські городи.
Ну.
Ну, але профільна комісія що, погано бачить, що?
Там всюди йдуть накладки, там всюди в людей державні акти. І вони всі видані під ту дорогу. Там нема куди її розширяти.
Ні, то хай викупляють.
Ну, власне, там, наприклад, в частині Рудно буде йти мова про викуп земельних ділянок, але це питання вже служби автомобільних доріг, вони це питання опрацьовують і вони це будуть робити.
Ну я тут
Добре, а скажіть мені, будь ласка, ми зараз цей мільйон віддамо, так?
Треба?
І який наступний крок?
Ну, треба
Ми будемо замовником детального плану.
я щось, ну, розумію, що розширення швидкісної дороги.
Розробимо детальний план, і по цьому детальному плані буде розширення дороги, викуп земельних ділянок за рахунок служби автомобільних доріг.
Це сотні мільярдів.
А викуп земельних ділянок за чиї кошти?
Служба автомобільних доріг.
А, то так, так.
Якщо будуть викупляти, тоді...
Так, слухайте, так хай в області замовляє собі той план.
Але детальний план ми мусимо зробити.
Та ми їм погодимо.
Детальний план – це є містобудівна документація міста Львова.
Ні, дорога потрібна.
Відповідно, ми маємо її розробити.
Так.
Тому що Львів весь забитий машинами.
Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую, рішення прийнято.
Тут два, два рядки, тут ось, ось.
Е, зве- Звернення департаменту містобудування. Е,
тринадцять. тринадцять, так?
Друзі, ставлю на перенесення дане питання, потім поясню чого.
А що це? Це є каналізація тут?
Це не на часі. Хто за?
Природоохоронні заходи
Дякую.
Що, що це є?
це цільовий фонд.
Перенесення. Це вони хочуть перекинути од- одні кошти на інші. На озеро Лугу.
Але це цільовий фонд. Вони мають свої гроші, свої
Це сто
Ну а що, вони згорять?
гроші.
процентів. Вони не згодні.
Ви хіба ви щось знаєте там?
Діамант, е, проект ухвали продаж діамант аурум земельної ділянки до нас потрапило, тому що вони просять розтермінування. Хто за? Дякую.
Я навіть не знаю, про що це.
Хто проти, утримався?
Я не всім ви так
Я, я, я теж утримався.
А чого ви
Утримався, двоє утримались.
А я не знаю.
погоджуєте
Пане Євгене,
Рішення прийнято.
розтермінування, а то
пане Євгене.
Ви мені нічого за це не казали.
А я не знаю, чим то не моє.
Е, проект ухвали про продаж
Якщо було для вас, я би точно
якщо купляти, то я до вас прийду.
«Автостар Сервіс» земельної ділянки на Шевченка. А, чо, а там я не пам- я не знаю, що це.
Не сумніваюся.
Кажіть, п'ятнадцяте, добрий день.
Добрий день. Е, Проект ухвали про продаж земельної ділянки на вулиці Шевченка. Земельна ділянка знаходиться в користуванні наукового.
Ні, мені це подобається.
Чого до нас прийшли?
Е, Мова стоїть про розтермінування п'ятдесят відсотків вартості земельної
Я просто, знаєш, на які?
На
Я точно знаю, таке
ділянки
скільки часу?
не кажу.
е, на дванадцять місяців.
М- Питання є, друзі? Хто за? Дякую, рішення прийнято. Витяг з протоколу постійної комісії е, свободи слова щодо звернення Глущак про надання матеріальної допомоги е, або будівельних матеріалів на проведення робіт. Е,
Це номер вже було, це просто на комісії інші, на які зверталася
Так.
Дивіться,
громадянка.
А, до нас,
Перескеровують.
Це те, що згорів
так?
До нас.
будинок.
Ні.
ні, ні, то не то. У мене, дивіться, просто в мене якраз пані Глущак є в кабінеті, я зараз об'єктивно всю інформацію в неї вивідаю.
Ні, це Володимира Великого.
Це та там, де є п'ятикімнатна квартира і купа дітей,
Ви...
І вам і тоді доповім, можемо.
і це на княгині Олі. Це вже неодноразово було.
Можемо. Там дуже багато дітей.
Вісім.
І що?
І там, причому з них половина позбавлена, роздана.
Там, ні, там, так, там дуже може бути різна інформація, хочу це з'ясувати так детально.
Ставлю на перенесення. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Е,
То все вже пройшло.
Ні.
дев'ятнадцяте. Проект ухвали е, про затвердження програми перспективного розвитку.
Я знаю, чому всі і вони роздані всім десь там по людях, хто де.
Хто за?
Так, а гроші?
Так.
Хто за?
Я не знаю, що то.
дев'ятнадцятий розширяємо. Перспективний план промислових зон.
Так, це
Е,
І е, причому там п'ятикімнатна квартира, княгиня
обов'язково.
Адамик.
Ольга, вона Володимира Великого, не пам'ятаєш?
Дев'я... За.
Хай кладе.
Молодець.
Ти за проголосував?
Дякую. Е, е, звернення.
Я за. А.
Переходимо до додаткових питань.
А, то я ні, то я...
Друзі, давайте вже закінчимо це нарешті.
Господи, та ми слухай, вже, по-моєму, і по другому колу пішли.
А ми вже е,
Ні, додаткові питання.
дев'ятнадцять.
Тільки що проголосували.
Ну.
Е, звернення Департаменту фінполітики стосовно прохання погодити зміни до бюджету.
То який номер?
Перше додаткове.
Перше.
Віка, що додаткове мені?
А, дивіться, що в нас там є. Служба в справах дітей перекидає п'ять тисяч, але вона між своїми перекидає. Вона бере, е, е, з- збільшує на навчання, а зменшує те, що економія в них є по енергоносіях. І так само е, департамент міської, вільної, міської мобільності також між своїми поточними перекидає сімдесят тисяч.
Є питання?
Є питання?
Друге, чекайте, чекайте, чекайте. І ще адміністрація міського голови, вона вже вас це радила. Це проект рішення на, на п'ятницю. Радили пандус на Коперніка сто тридцять одна тисяча кома шість.
То що, перше питання?
Це радило. Це проект рішення виконкому, який йде на п'ятницю.
Та що погоджували?
І ще один пункт там є е, департамент економічного розвитку.
Ви будете ввечері?
Він міняє назву об'єкту. Ви так само це е, радили півтора мільйона, кома дев'ять тисяч.
От, я тоді вже третій раз.
Це не, не смійтеся з моїх окулярів. Це грантові кошти від Варшави.
Це все в одне питання?
Це проект рішення, це все в одному питанні.
Це ви- рішення виконкому до відома.
Там є різні стрічечки, я вам все розказую.
Е, Це до відома.
Так?
Це до відома, Віка, нам. Ми маємо.
А що до відома? Ні, це ще не до відома.
Ні, ми погоджуємо і вони йдуть на, на виконком.
Це перед виконкомом, тому я це, тому я вам їх так детально розказую.
Скінчились п'яти тисяч, скінчились півтора мільйона.
І п'яте питання. Шевченківська адміністрація в зв'язку от, компенсація за невикористану десяти працівникам шістсот сорок чотири тисячі, але ми беремо це з тої нашої заброньованої суми.
Це ж мілкі суми і виконком їх приймає.
То знов при...
Тому п'ять питань, але оскільки це все перекидки в межах розпорядника або між нами і розпорядника, е, да.
Без виділення додаткових коштів. Хто за?
І тільки зміна назви, то що ви вже
Дякую, рішення прийнято. Звернення виконавчого комітету е, стосовно прохання погодити перерозподіл.
За.
За.
Е,
За.
За.
Нам Ірина Вікторівна з, з, з
Так, все нам пояснили.
За.
бумагою доповіла.
Боже, Боже, хто за?
Я.
Я, всі за.
Хто не лікерний завод?
Одноголосно. Пелех, ти за?
Ти за?
Ти маєш двома руками бути за. В тому кабінеті всі піднімають виконкомі руку швидше, ніж головуючий про це договорює.
Так. Це школа.
Е, почекай, почекай, почекай.
Ну, виконкому нема чим займатися.
Е, я поняла.
Тепер, тепер е,
Е, я не побачила, як Петя проголосував, бо він на відстані, розумієте?
Але архітектор теж нічого не видає, архітектор.
А, вже все за. Звернення виконавчого комітету стосовно прохання погодити виділення коштів по загальному фонді забезпечення діяльності інших закладів в галузі культури мистецтва на суму п'ятсот чотирнадцять тисяч функціонування комунальної установи.
п'ятсот чотирнадцять.
Яка установа?
А тепер же нічого не
Установа яка?
Хто? Хто
Хто знає, яка установа?
Тут швидше за все фонду культури стосується.
Чого?
Доброго дня. Це стосується фонду культури. Кошти є передбачені в департаменті розвитку. На початку року були передбачені п'ятсот тисяч. То ми просимо їх перекинути з департаменту розвитку на, е, на виконавчий комітет.
І що виконавчий комітет буде робити з тими грошима?
Це є зарплата працівників фонду культури. І до кінця року ми вже створили фонд культури. Я до вас приходила з різними е, рішеннями, які ми приймали по фонду. Установа вже починає працювати і, власне,
Скажіть, будь ласка, що працівники на... Почекайте, в нас є зарплатний фонд у розмірі півмільйона гривень і є фонд, який ще не працює, правильно?
Ще почекай. Я кажу, що більше не
ні, ні, фонд вже працює. Е, власне, вже йде співпраця з ЮНЕСКО, ми вже почали роботу, тому ми просимо ті кошти з департаменту розвитку перекинути на виконавчий комітет.
Скільки людей працює? Скільки людей працює?
Зараз ми ще не брали людей на роботу, бо ми не маємо грошей. Ми мусимо мати гроші, відкрити рахунки і починати роботу.
Тобто це на майбутнє зарплати, правильно?
Так, це буквально на п'ятьох людей до кінця року.
Ставлю на голосування, хто за?
То приходьте завтра, якщо нам майбутнє.
Давай.
Дякую щиро.
Я утрималася. Я взагалі не можу зрозуміти, кому ми платимо, за що ми платимо, скільки людей.
Олена утрималась. Вони беруть людей на роботу, а зараз ми просто перекидаємо на зарплатний фонд.
Вони навіть не знають кількість людей, яких вони беруть.
Скажи, будь ласка, а ми можемо ці кошти проконтролювати, щоб вони виконкому не пішли в іншу сторону?
Так, звісно, можемо.
Вона не
Все,
Ні, мабуть, прийде
Да.
давайте я побіг.
фонд культури з розписом до вас.
З розпису.
Якби вона свої кишені
І ви все проконтролюєте.
Давайте. Мене там
платила, вона
Е, можна, можна до Віки питання ще?
чекає клієнтка.
Зараз, зараз, звернення управління екології. Друзі, дайте вже закінчимо.
Будемо допомагати?
Той. Звернення управління екології та природних ресурсів просять перекидки.
Ну що і
А чого?
З департаменту містобудування, ні, на департамент, з управління екології.
куди? Ну, і що буде?
А що то за перекид?
Кажіть, не знаю, це додаткове питання, я його не бачу.
Та от є Тарас. Та от є Тарас тут. Ти знаєш?
Екологія, а чого ви віддаєте свої гроші департаменту містобудування? Цілий мільйон і двісті шістнадцять тисяч.
А, ну да. Ви в одвірках стоїте, вас не чути.
Не чути вас.
Тарас, та ви може скажіть?
Ви гарна жінка, але вас не чути.
Тарас. Ще люди.
Чекай, чекай, чекай.
Кіно дивиться.
Там зміна цього.
То вже і, і ті прийшли, і ті прийшли.
Я би.
Тарас, Тарас, скажи, підтримувати нам, не підтримувати, як?
Я пропоную ті, ви
Ну так мільйон, чуєш?
Підтримувати, так?
Ну що це?
Ні, я пропоную ті гроші віддати на культуру.
Тарас, Тарас каже підтримувати.
Ні, ну ви жартуєте, я взагалі перший раз. По-перше, чому це в додаткових? По-друге, по-друге, один мільйон двісті
Ні, я пропоную передати ті гроші адміністрації міського голови.
Наталь, що це таке є?
з екології?
Я, я, я беру, Наталя.
Та ти береш, то понятно.
Так, бачиш?
Ну що це таке є?
А я пропоную збільшити до десяти мільйонів.
шістдесят відсотків мої.
І віддати.
Бачиш?
Що це таке?
Е, давайте, можливо, налаштую це і давайте далі.
Всі, всім забрати.
Е, а, у нас вичерпаний.
А все, у нас більше нема. Все.
Питань нема.
Е, Тарас, поясніть, будь ласка, ви ж тут є хто?
Так, ще сьоме додаткове.
А, так.
Знесіння?
Е, почекайте, з- е, Тарас, поясніть, будь ласка, що це за один мільйон двісті тисяч, які вам віддають?
Ну, я, якщо вони не готові, то краще перенести на наступний раз.
Ставлю на перенесення. Хто за?
Перенесення.
Я теж так.
Знесіння теж. Перенесення.
Е, знесіння, е, послухайте, там зсув в ґрунті. Вони знайшли свої гроші в себе всередині, їм треба робити зараз роботу.
Так, я знаю. Комісія там їздить.
Я бачила фотографії, ставлю на голосування. Хто за?
Іван, дякую. Віддати мільйони.
Дякую.
Тільки комісія.
Не треба їм мільйона, вони знайшли двісті тисяч своїх.
Всі їздять.
Все?
Шановні колеги, дякую за роботу. До побачення.
Все, дякую.
Йдемо до Москаленка на мост.
Я перепрошую, а там додаткове було по Ірина Вікторівна просила.